Святкуємо одне з провідних державних свят в нашій країні – День Конституції, вже в двадцять сьомий раз. Це свято по праву можна вважати другим, за позначенням, другим за Днем Незалежності України. Тому що пересічний громадянин собі уявляє Конституцію, це є дійсно як якийсь важливий, дуже значимий для держави документ, але в основному він вважається, люди, прості люди думають, що це просто тільки має більш звертати на цей документ влада, керівні органи, а для простої людини просто, ну, звичайний. Але насправді Конституція нашої держави – це такий основний документ, який потрібний всім. Він стосується кожного, тому що в першу чергу основними положеннями Конституції це є положення про права і свободи громадян. Конституція захищає людину, визначає її становище в суспільстві. Джерелом ем, соціальною основою за новою Конституцією України є людина. Соціаль-, основою соціальної політики в Україні є людина. От джерелом влади в Україні є народ. Це записано в Конституції. Це є положення прямої дії. Е, наша виставка присвячена саме цій даті, цій події і цьому такому знач-, ці, ці, цьому значному дню, який сьогодні ми відзначаємо. Процес українського державотворення, він тісно пов'язаний із конституційним процесом, тому що Конституція, як я вже попередньо сказала, це є основа держ-, діяльності держави, її органів, її, всіх, ну, всіх напрямків держави, всі напрямки держави зафіксовуються в Конституції, тобто вони узаконюються. І ще давніше, ми знаємо, коли утворювалися держави, в епоху Середньовіччя вже були спроби створити Конституцію в багатьох державах. Тобто вони по-різному ці конституції називалися, але це ті документи називалися договорами, там біль про права, права, наприклад, Британії був прийнятий ще в У дванадцятому столітті. Ми знаємо, але всі, вони мали значення Конституції. І наш відомий земляк, краянин, відомий вчений європейським іменем, саме вчений конституціоналіст Станіслав Дністрянський, він взагалі писав, що Конституція – це є фундамент держави. Він вважав, що без Конституції жодна держава не може існувати. Хоча є зараз у світі держави, які не мають таких офіційних конституцій, але вони мають настільки досконалі закони, які відіграють роль Конституції, які регламентують життя держави, діяльність всіх її, всіх її органів і всіх, і всіх сфер життя суспільства в цій державі. Ми щодо наш, нашої історії, то ми тут згадуємо і представляємо в нашій вітрині сторінку із Конституції Пилипа Орлика, яка була, датується п'ятим квітня тисяча сімсот десятого року. Що це був за документ? Ну, ми знаємо, що в той час Украї... значна частина території України знаходилася в складі Російської імперії. Тривала була українське <clears throat> Степан Мазепа, як гетьман України, який, на жаль, потерпів поразку в битві з військами Петра Першого під Полтавою. Після того він помер в тисяча сімсот десятому році і виникла потреба у виборі нового гетьмана, призначення нового гетьмана. Новим гетьманом було визначено Пилипа Орлика. І от тоді ж, в десятому році, у місті Бендери, це тепер територія Молдови, була, був підписаний такий договір між гетьманом, новопризначеним гетьманом Пилипом Орликом і козацькою старшиною. Цим договір, цей договір він називався Конституції і е, постанов, і Конституції і постановлення е, прав, прав і вольностей війська Запорізького. Але назва, вона, хоч в назві немає слова Конституція, але вона має значення Конституції. Її визнали, цей документ був визнаний, цей договір, як Конституція. В цьому договорі регламентувалися права, вже в цьому договорі було розп-, визначений розподіл влад. Ми зараз говоримо про те, що влада ділиться на законодавчу, виконавчу, судову, а тоді ж в, той, в тому ж договорі так само це було зафіксовано. Основною владою в Україні мала бути Генеральна коза-, Генеральна козацька рада, яка складалася з козацької старшини, і вона мала вирішувати всі основні питання існування держави. Ясновельможний гетьман був представник, виражав виконавчу владу, його права обмежувалися, він не був таким, ну, повновладним, з абсолютними повноваженнями керівник держави. Але ця конституція, на жаль, вона була досить досконала, добре виписана. Звичайно, Орлик е, читав багато документів е, конституційного характеру, які мали місце в інших країнах, а в той час вже цей досвід певний був. На той час для Європи, для тогочасної Європи, це був один з кращих конституційних документів. І, власне, але вона не могла, могла, ця конституція була Прийнята, цей договір, який мав значення Конституції, але вона могла бути реалізована тільки в незалежній державі. А, на жаль, Україна на той час незалежною державою не була, вона так би була розрахована на майбутнє, тому що вважалося, що буде продовжуватися боротьба за українську незалежність, за свободу Укра-, за, за самостійну українську державу, але, на жаль, так не сталося, і Конституція лишилася просто в історії як такий важливий акт українського державотворення і конституційного процесу. Тут в цій вітрині, власне, представлено. Далі ми йдемо, події розвивалися так, що українська незалежність, як правило, вона не була виборона, здобута в той час, були різні події, різні ситуації. І най-, най-, таким вагомішим моментом нашої історії в процесі державотворення це була, звичайно, період тисяча дев'ятсот сімнадцятий — вісімнадцятий рік, коли в Росії впало самодержавство, коли утворилася Центральна Рада, яка почала діяльність, спрямовану на українську незалежність, про що було проголошено в її універсалах. І от в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, на початку вісімнадцятого року Українська Центральна Рада після проголошення четвертого універсалу двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почала готувати нову Конституцію України. І ця була спроба прийняти цю Конституцію. До речі, вона називалася, е, е, от ми даємо зразок цієї Конституції Української Народної Республіки. Ця Конституція була прийнята в двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але вона, по суті, можна сказати, що це був трагічний день для Української Центральної Ради, тому що в цей день, це був, по суті, останній день її існування як владного органу в Україні, тому що на той час німецька окупаційна військова адміністрація, вона силовим методом фактично розігнала, розігнала Центральну Раду. Хоча ця Конституція була досить прогресивною на той час. Вона враховувала всі аспекти діяльності новоутвореної Української Народної Республіки. Україна за цією Конституцією, влада в Україні, державний устрій, її все визначалося. Україна мала бути парламент, Українська Народна Республіка мала бути парламентською державою, от, але вона мала бути, так само влада ділилася на виконавчу, на законодавчу, якою були всеукраїнські народні збори, які обиралися всенародно прямим, рівним, таємним голосуванням. Один представник цих народних зборів вибирався від ста тисяч населення України. Україна вже тоді була адміністративно досить досконало поділена на землі і інші територіальні утворення, які мали свою, в Конституції було досить чітко виписані права органів місцевого самоврядування. Їм надавалася широка автономія, прогресивна досить на той час. В цій Конституції були зафіксовані багато моментів, пов'язаних дійсно з правами людини. Зокрема, ліквід...
Не, заборонялася смертна кара, тілесні покарання, урівнювались права жінок і чоловіків, тому що в цій, навіть в зарубіжних конституціях інших європейських держав цієї норми не було виписано. Таким чином, ця конституція дійсно мала би, якби Українська Народна Республіка дійсно залишилася, якби вона реалізувалася як держава, то ми мали би, Україна би мала досить прогресивну на той час конституцію. Але ситуація, ми знаємо події того часу, що як Українська Народна Республіка, на жаль, не відбулася, історію, це була частина великої української національно-демократичної революції, але, на жаль, завоювання цієї революції не вдалося втілити в життя, перемогла радянська влада, Україна стала Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Ну, пізніше Україна, перебуваючи в Радянському Союзі, звичайно, вона перебувала в конституційному полі Радянської, Радянської Конституції. Була Конституція Української Радянської Ес Ес Ер, була Конституція Української Радянської Республіки, ці конституції мінялися, змінювалися. Остання радянська конституція була прийнята в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І от коли Україна вже виборювала свою незалежність, уже в дев'яностому році почався процес конституційний. Всі знали, що Україна вже буде незалежною, йшов процес такий до, процес розпаду Радянського Союзу, і тоді вже говорили люди про те, що треба буде, що в незалежній Україні потрібна, потрібна буде нова конституція. І ось ми, була створена конституційна комісія, готувався проект конституції, готувався в дуже складних умовах. Йшла боротьба буквально за кожну, за кожний, за, за кожний розділ, за розділ, навіть не за розділ, навіть за кожну статтю Конституції йшла боротьба, йшли суперечки. Існувала досить авторитетна конституційна комісія, яка багато робила для того, щоб Конституція дійсно була досконалою, такою, яку вона, яку, якою вона, щоб ввібрала в себе все, цей кращий досвід е, конституційних, конституційних надбань у різних інших країнах. Ще я, правда, пропустила один момент, бо в вісімнадцятому році на західноукраїнських землях вперше в історії утворилася Західноукраїнська Народна Республіка. Вона також мала свій проект Конституції. На жаль, проект, бо держава не, не, не відбулася, не, не, вона, ми знаємо її історію сумну, складну. І от уже коли першого листопада вісімнадцятого року постала Західноукраїнська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, той же самий Станіслав Дністрянський, про якого я вам говорила попередньо, написав тимчасовий статут Галицької держави, новоутвореної, в якої він заклав дійсно демократичні засади існування цієї держави. А в двадцятому році він написав проект на, на прохання політиків Західноукраїнської Народної Республіки, на прохання уряду Державного секретаріату, він створив проект, повноцінний проект Конституції Західноукраїнської Народної Республіки. Ця конституція була найдемократичнішою конституцією на той час, міжвоєнний період Європи, тобто між Першою і Другою світовою війною. І знову ж таки, це лишилось для Ця Конституція залишилася в історії, але її не було втілено в життя. І от дев'яностий рік, дев'яносто перший рік, процес конституційний почався в Україні, і він завершився народженням нової Конституції України в ніч на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це був складний процес. Хтось, може, хтось пам'ятає, як то було. То була дуже напружена ніч, бо то було як, як поле, як, як військова, так би мовити, якась таке протистояння то в Верховній Раді. Там дуже жорстко йшла боротьба дійсно за кожну, можна сказати, букву Конституції. Але, на щастя, вона була прийнята, ця Конституція. Тут ми даємо багато матеріалів, саме присвячених тих, тим подіям. От зал, в залі депутати в залі Верховної Ради, Олександр Мороз, який тоді був головою Верховної Ради, Кучма, який вітав депутатів з прийняттям нової Конституції, бо Кучма вже там був, ну, як то кажуть, так само все було на, на межі, тому що Кучма навіть обіцяв, що він сам своїм вольовим рішенням прийме нову Конституцію або оголосить референдум. Ну, ну просто різні, різні, такі вже настільки загострилася ситуація, а Конституція була потрібна. У нас є, у нас є тут фотографія дев'яносто шостого року, де група людей, це унікальна фотографія, дев'яносто шостий рік, березень місяць, ще до прийняття Конституції, у нас в Тернополі на Театральному майдані відбувся мітинг, власне, з вимогою нової Конституції. Люди тримають тут такі плакати з лозунгом «Вимагаємо нової Конституції». Бо кожен громадянин і все українське суспільство в цілому розуміло, що потрібна нова Конституція. Нова українська Конституція, звичайно, вона <clears throat> мала, має приблизно п'ятнадцять розділів і сто шістдесят, сто шістдесят одну статтю. Ну, там один розділ пізніше був змінений розділ про прокуратуру. От Конституція, я вже попередньо сказала, вона фіксує, що джерелом влади в Україні є народ. Конституція України зафіксувала всі основні положення, які потрібні для того, щоб легітимізувати новостворену українську, е, українську самостійну, суверенну, незалежну державу. Це було все зафіксовано в Конституції, що Україна є суверенна, незалежна, самостійна держава. Були визначені кордони України, територія, була визначена головне, що державна символіка, синьо-жовтий прапор, гімн «Ще не вмерла України» і державний герб України тризуб. Ми, власне, і присвячуємо багато місця цим матеріалам, присвячені українській символіці, тому що для людей, для пересічних громадян це було дуже важливо. Воно було таким важливим чинником, яке формувало наше громадянське суспільство. І сама Конституція в цілому сприяла тому, що в Україні почалися активні процеси створення такого повноцінного, нормального, життєздатного громадянського суспільства, яке могли захищати, яке могло захищати українську державність, українську незалежність. Ось цікава фотографія з новою Конституцією України В'ячеслав Чорновіл. Ну, ви знаєте В'ячеслава Чорновіла, ще пам'ятаєте, його не забули, він Тримає цю Конституцію. Там є підписи депутатів Верховної Ради на новій Конституції, підписи депутатів Верховної Ради, які брали участь у голосуванні в прийнятті цієї Конституції. От, ну, багато тут, я сказала, у нас дуже багато символіки. От, от, до речі, тут теж вже йде матеріал по, по символіку, тарілка з зображенням тризуба. От, є багато літератури, присвяченої долі роз, українській символіці, до речі, матеріали Сергійчука, такого нашого відомого історика, дослідника, який багато працював в галузі дослідження української національної символіки. Конституційний процес в Україні, він це живий процес, він не затихав. Буквально з прийняттям нової Конституції виникали, в багатьох виникали бажання і намага... спроби що то внести зміни до Конституції. Навіть були спроби створити новий проект Конституції, у нас є там брошура цього проекту. Були при Ющенку особливо були спроби створити так звану, був розроблений проект народної Конституції. Ну, але ми поки що працюємо з цією Конституцією, ми її доповнюємо. Наприклад, в дев'ятнадцятому році ще за Порошенка був прийнятий серйозний таке доповнення до Конституції, який, який вносив корективи у наш зовнішньополітичний курс. Україна зафіксувала в Конституції, що вона що вибирає курс на євроінтеграцію і на вступ до НАТО. Це важлива така конституційна норма. Ми знаємо, що конституційні норми це є дуже, їх змінити неможливо. Щоб змінити конституційну норму, треба дві треті голосів і дуже серйозну, так би мовити, мотивацію для того, щоб змінити або доповнити Конституцію. На території ми щорічно і наш музей влаштовує виставки, присвячені Дню Конституції. В нашій області відбувалися всі ці роки відбувалися дуже такі урочисті святкування, звітні концерти, святкові акції, де виступали творчі колективи, майстри мистецтв, і багато було видано різних матеріалів, присвячених цим святкуванням. Ми даємо різноманітні такі яскраві барвисті запрошення на ці концерти, програми і таке інше. Їх є багато присвячених різним річницям Конституції, починаючи від першої річниці, ось таке скромне запрошення до першої річниці Конституції, а пізніше вже вони були більш і яскраві, такі більш поліграфічно краще видані. І ці запрошення і програми, ми, у нас є багато музеїв, ми їх стараємось показувати, щоб засвідчити, власне, що це День Конституції, це не просто офіційне, дуже таке урочисте діло по-діловому, яке відзначається чисто офіційно це свято, а ми просто хочемо показати, що це свято всенародне, і всі люди активно беруть, по-різному відзначають, що воно, що його можна відзначати і яскравими мистецькими заходами, і виставками, і такими святковими акціями, які просто Просто створюють людям гарний святковий такий настрій. Надіємося, що наша Конституція, що, як я вже попередньо сказала, що Конституція для всіх. І залежність держави, діяльності органів державної влади і в цілому політики держави від того, як вона буде виконувати Конституцію, як буде в Конституції виражена ця політика, наскільки вона буде співзвучна, спів, співставна з тим, що потрібно державі, щоб захистити її державність, незалежність, щоб держава розвивала всі галузі свої економіку, і культуру, і, і, <clears throat> і громадянське суспільство. Це дуже є важливо. Конституцію не треба ігнорувати, Конституцію не можна порушувати, її треба виконувати всім. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Ви молодець.